Тим часом всі говорять же ж і про мирні так звані переговори з приводу е, російсько-української війни. А, точніше, саме російської війни, бо вона її розв'язала. І от зараз багато розмов про те, які будуть пропозиції, які будуть плани, а хто що говорить, хто на які там поступки буде йти. Але, друзі, я вам скажу, що на поступки ніхто йти не збирається. Ну, по-перше, Україна так точно, тому що ми суверенна держава і на нас напали, а не ми. А по-друге, в Кремлі вже офіційно сказали, що пропозиції Трампа щодо досягнення миру навряд чи їх зацікавлять. Обраний президент Сполучених Штатів Америки Трамп любить укладати угоди, але його пропозиції щодо врегулювання конфлікту в Україні, конфлікту в Україні, це так говорить Небензя, навряд чи будуть цікавими для Росії. Про це заявив так званий цей постійний представник Росії при ООН Василь Небензя. Ну і він зазначив, що ясних сигналів від нової адміністрації США їм поки що не надходило. Послухайте.
Угода – це взагалі улюблене слово Трампа, всім відомо. Як це узгоджується з нашими цілями, поки що не зрозуміло. Це якісь неоформлені, незрозумілі сигнали про готовність до чогось. Поки що нічого, що йде в сигналах нової американської адміністрації, не свідчить про те, що це буде нам цікаво.
Але ж це не лише Небензя таке говорить, і Лавров, і е, уси Кремля, і чи рот Путіна Пєсков, і е, прес-алкаше Захарова. Вони говорять, що по суті нас нічого не цікавить, хто там буде в Штатах чого пропонувати. Ми готові добиватися своїх так званих цілей ес ве о, так званої, хоча які там цілі вже вони самостійно не знають. Ну, але ж Путін сказав чотири області, Крим, що там не вступ України до НАТО на все життя і е, зменшення чисельності української армії. Ну, тобто, по суті, капітуляція України. От на цьому вони наголошують. Вони говорять, що вони не, не хочуть розглядати плани Трампа. Тут би я хотіла, аби адміністрація новообраного президента США звернула на це у, у, увагу. Але, що цікаво, посол США в Росії Лін Трейсі каже навпаки, що Вашингтон готовий до конструктивного діалогу з Росією, незважаючи на існуючі розбіжності. Також вона висловила сподівання, що цього року, тобто у двадцять п'ятому році, буде знайдено рішення для мирного майбутнього. Ну, можливо, якісь переговори про переговори з Росією таки ведуться. Тут я хотіла ще згадати ось ті спецборти, які літали з Росії до Вашингтона і Нью-Йорка, і там і екс-посол України в США Чалий, і журналіст Гордон, вони ж говорили, що, можливо, там Патрушев чи Наришкін літали до Росії про щось домовлятися.
Але як би там не було, домовленості вони були і з адміністрацією Байдена. І он а, Мілі спілкувався з, з Герасімовим, і Бьорн з, з, Нари, з Наришкіним зустрічався. Ну, тобто а, контакти вони завжди є. Тут лише питання, про що вони говорять, про які там умови можуть домовлятися і взагалі про які переговори можуть а, говорити. А ну а президент Зеленський е, каже, що він планує зустрітися з Дональдом Трампом після його інавгурації, і це важливо. Він мені сказав, що одним із перших візитів я чекатиму саме на вас, е, заявив президент України Зеленський в інтерв'ю єдиному марафону. І він говорить про те, що е, розраховує на Трампа, сподівається, що мирний план новообраного президента США щодо завершення війни буде збігатися із українським баченням.
Він спроможний бути вирішальним в цій війні. Він може дійсно зупинити Путіна або, справедливіше сказати, не в трендах, а, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна. Він це може. У нас було кілька розмов в форматі на зустрічі по телефону. Він, я вважаю, що сильний, непередбачувальний. Я би дуже хотів, щоб непередбачуваність президента Трампа стосувалась передусім в бік Російської Федерації. Я вважаю, що він дійсно хоче закінчити війну. Я вважаю, що це правда. Я думаю, Путін боїться його, тому і робить саме такі кроки, щоб а, деякі голоси від Кремля все ж таки якось дійшли до адміністрації а, Трампа. Для нас перемога, ніхто їм все одно не даруватиме ні наші землі, ні нашу незалежність. Питання, яким шляхом. Всі говорять про мир, але коли ми говоримо про справедливий мир, це сильна Україна. Це серйозні гарантії безпеки, недопущення того, що Путін знов прийде з агресією.
Ну і цілком логічно, тому що, щоб розпочинати якісь переговори, то потрібно мати гарантії безпеки і дієві гарантії. Ну і, до речі, важливо, що Зеленський каже, що він буде зустрічатися з Трампом, про це, відповідно, і говоритимуть. І я впевнена, що і зараз працюють над цим команди, ну і президент про це говорив. Але от про Путіна то ніхто нічого не говорить. Чи зустрічався він там з Трампом, чи планує. Ну, от тільки посол, бачите, США в Росії каже, що вони все ж таки намагаються вести якісь там переговори просто з Кремлем, не обов'язково з Путіним.